Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати цвітну капусту по-корейськи. За цим рецептом цвітна капуста виходить неймовірно смачна. Легко, швидко та ідеально до будь-якої страви. І вложуємо її в лідяну холодну воду. Коли капуста охолоне, зціжуємо воду. Очищаємо одну морквину, нарізаємо моркву по-корейськи. Болгарський перець розрізаємо навпіл і очищаємо його. Нарізаємо соломкою. Перець висипаємо у миску до моркви. Моркву з перцем висипаємо до цвітної капусти. Один пекучий перець сухий або свіжий нарізаємо дрібненько. У мисочці змішуємо спеції.